Я просто впевнений, що Байден якісь подаруночки українському народові через Зеленського передасть і українському ЗСУ.
Ну, ти, Тим більше, бачите, він поїхав саме от е, напередодні Різдва, тому я знаю, що в Америці дуже люблять святкувати Різдво і передають нам подаруночки. А ще тут варто згадати слова президента, коли він казав: я лишу Україну в разі нашої перемоги чи е, дійсно після перемоги. Тож і мені здається, що вже якісь відчуття є, і ми сподіваємося, тому що ми робимо все для цього і З С У так точно.
Якраз поговоримо про це все з нашим гостем Павло Лакійчук. У нас на зв'язку капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаю вас, пане Павле.
Раді бачити в нашій студії знову.
В мене давайте почнемо з того, що власне відбувається зараз. Я так розумію, що президент, мабуть, вже в дорозі, і відповідно, окрім патріотів, чи можуть нам Сполучені Штати надати те, про що, наприклад, просить Залужний? Це танки, бронетранспортери, ну і багато чого. І, звичайно, ми чекаємо і авіацію, і ракети «Атакамс». Чи можливо це?
Знаєте, я от що відбувається сьогодні. Я б хотів звернути увагу на пару таких моментів, на яких чомусь мало хто е, привертає увагу. По-перше, вчора, буквально чи позавчора, на аеродромі в Туреччині приземлились два військово-транспортних літака, які вилетіли з України. Вони двадцять третього лютого здійснювали чотири одинички, здійснювали гуманітарний рейс з Туреччини в Бориспіль, і коли росіяни почали широкомасштабну операцію, наш повітряний простір був закритий, і ці чотири літаки застряли в Бориспільському аеропорту. І от буквально вчора Міністерство оборони Туреччини повідомило, що літаки нарешті повернулися додому. Ну, здається, що нічого особливого, але якщо подумати, там ціла низка моментів дуже цікавих проявляється. А добавте до цього ще й те, що врешті через триста днів війни в Києві відкрилися станції метро Хрещатик і Майдан Незалежності, і перехід між ними, які, в принципі, були одним з основних елементів комплексу підземних укриттів для вищого державного керівництва України. І от, зрештою, фінал, наш президент робить перший закордонний візит за ці триста днів. Ну, і, можливо, президент, коли говорив про те, що він е, вирушить з України, коли перемога буде наближатись, е, вони не лишені сенсу, і такі ознаки опосередковані вже проявляються, незважаючи на те, що росіяни залякують нас черговим наступом, черговим загостренням обстановки і е, з новими битвами важкими. Ми, ми розуміємо, що все ще багато чого попереду, але от такі е, цікаві сигнали відбуваються. Що буде в Америці, які е, види зброї ми, можливо, отримаємо? Можливо, ми, ви ж зрозумієте, що е, візит президента – це політичний знак. І е, рідко буває таке, безумовно, що якісь домовленості зазвичай готуються до е, таких, такого роду візитів, але, е, як правило, навпаки, політичний знак, е, політичні сигнали, після яких активізуються певні е, тіньові більш процеси, переговорні процеси, які завершуються е, практичною реалізацією певних задумів. І я думаю, мова йде навіть не тільки про поставки озброєння Україні, а у нас потреби дуже великі. Ці потреби озвучував і генерал Залужний нещодавно вкотре, і секретар, секретар ер ен бе о Данілов, ну і, власне кажучи, сам президент говорив про те, що Україні для оборони і для контрнаступу потрібні танки, потрібні артилерійські системи, потрібні літаки. І е, весь цей комплекс питань буде обговорюватися. Я думаю, що е, будуть прийняті, е, якщо не остаточні, то е, промальовані досить чіткі лінії узгодження е, поставок Україні озброєння. В першу чергу, я сподіваюся, озброєння наступального, яке забезпечить контрнаступ наших сил.
Так, воно нам дуже необхідне. Пане Павле, а от скажіть, Росія говорить про зимовий наступ по, тро, по трьох напрямках. Також ви щойно зазначили це і от і південь, і північ, і схід. Хоча, направду, дев'ять місяців суттєво вони не просунулися на жодному. От перша боєздатна хвиля російських солдатів омогилена, Кремль розконсервовує радянські запаси зброї. Нова атака – це, скоріш за все, ота іпсошка. Чи російське командування таки піде на ривок по трьох напрямках? Ну, наприклад, до двадцять четвертого січня чи до двадцять четвертого лютого?
Ну, я б звернув увагу, що е, цю інформацію також оприлюднив для наших партнерів генерал Залужний, а головнокомандувач Збройних сил України, це, ну, це точно не іпсошка, він завжди спирається на інформацію від е, нашої розвідки, від е, оперативного управління, яке аналізує е, можливий розклад, е, обстановку на фронті і прогнозує е, розвиток бойових дій далі. І звернув увагу, що Залужний говорив не про наступ з трьох напрямків, а він говорив, що росіяни готують наступ, готуються до наступу, і він може бути здійснений з, на будь-якому з трьох напрямків. І на сході, або на півдні, або навіть з півночі з території Білорусі. Тобто тут мова йде швидше про або, ніж та. О. Звідки буде е, і чи буде такий наступ, поки що не, не очевидно. Е, очевидно те, що росіяни здійснюють накопичення стратегічних резервів. Це і техніку вони підтягують, і проводять навчання особового складу. А от саме це свідчить про те, що е, стратегічні резерви формуються, е, операція якась готується. Якби, е, якби всі ті, ті е, сили, які накопичувались, вони б йшли, так скажемо, з коліс на фронт, то це значить, що ворог не намагається зламати, не перехопити стратегічну ініціативу, і він діє е, імпульсивно, він не продукує нових сенсів. А тут зараз той факт, що досить потужне російське угруповання ще не формується, а так скажемо, резерви для його формування вже створюються, вже навчаються, вже готуються. Тобто до лютого, березня якісь е, зрушення, якісь двіжі е, з російського боку будуть більш очевидні. І з якого боку? Ну, з моєї точки зору, з білоруського боку е, наступ на Україну найбільш, найменш вірогідний, і для його початку, безумовно, тут потрібно вже цього разу потрібно залучення безпосередньо Збройних сил Білорусі. Тоді це матиме певний якийсь ефект. Наступ на Сході цілком очевидний, в принципі, він так сам напрашується на перший погляд на ту обстановку, яка зараз існує. Тобто перехід до цієї от боротьби нанайських мальчиків на е, східній ділянці фронту від Бахмуту до Вугледару, він, якщо ворогу вдасться прорвати нашу оборону, то для закріплення успіху, вихід, виходу на, е, стратегі... на оперативний простір, е, йому потрібні резерви, і там наступ цілком можливий. Е, Наступ на півдні, він менше вірогідний, е, там більше спостерігається підготовка ворога до оборони, але, але там короткі ланцюги логістики і формування угруповання сил з Криму і зі Сходу досить швидко можна здійснити, для цього потрібні буквально тижні. І тому цілком можливо і наступ противника, ну, наприклад, на пів, на північ в напрямку Запоріжжя, або спроба відбити знову Херсон. Хоча я не думаю, що вони на таку авантюру е, зрушаться, ну, хоча від росіян всього чого завгодно шукати і чекати. Ну і третій варіант – це півде, північний, північний напрям, це з території Білорусі. Наєв і Сирський, генерал Наєв і генерал Сирський вже так обмальовували приблизно напрямки, звідки ми чекаємо можливих дій. Це на Брестському напрямку, на, на Волинь з Білорусі з метою перерізання наших логістичних цепочків між Сходом і Заходом. І ну, найбільш авантюрний варіант – це повторення, спроба повторення е, авантюри з захопленням е, столиці України. Я думаю, по тому, що зараз наш президент полетів в Америку, що відкривають станції метро в Києві, які були закриті триста днів, ну, власне кажучи, оцінюючи потенціал противника, в успіх такої авантюри повторної ворога, точніше, наше командування впевнене, що такого, що успіху так, такий напад не, не матиме і ворог буде розбитий.
Ось ця футболка може стати вашою. Ми її вам подаруємо. Що для цього потрібно? Бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Ви можете це зробити прямо зараз. Після того в коментарях під будь-яким відео написати нашу ключову фразу. Це е, кримська цибуля, і написати, звідки ви. І в п'ятницю, найближчу п'ятницю, ми її розіграємо, і, можливо, вона поїде саме до вас.
Кримський розвідбат відмовився брати участь у війні в Україні, мовляв, дуже великі втрати. Видання «Інсайдер», посилаючись на родичів цих отказників, відповідно, пише, що йдеться про розвідбат сто двадцять сім військової частини шістдесят сім шістсот шість в Криму. Ви багато років служили в Криму. Чи це не ті, хто зрадили Україну, і чи е, багато зараз е, бажаючих з Криму йти воювати в Україну? Просто мені важко уявити, коли ти живеш разом там понад двадцять, ну, близько двадцяти п'яти років, а потім за вісім років ти вже маєш ти захоплювати країну, в якої ти е, служив, якому, якої давав, давав присягу, у тому числі, і воювати дуже часто проти власних побратимів.
Ну, звісно, от коли говорять зараз про сто двадцять сьому бригаду розвідки, треба починати з її історії. Вона досить молода, їй вісім років. І сто двадцять сьома, Севастопольська сто двадцять сьома бригада розвідки формувалася з інтегрованих військовослужбовців, так званих у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто з військовослужбовців Збройних сил, частин розвідки Збройних сил України, Військово-морських сил України, які зрадили присязі і перейшли е, на бік ворога. Ну, у росіян їх називають інтегрованими, а у нас їх називають зрадниками. Е, там вона складала, складається з двох частин – радіоелектронної розвідки і військової глибинної розвідки. От е, підрозділ один, ну, якраз оцей батальйон глибинної розвідки, він е, дуже хоче втекти з поля бою. І е, я цю інформацію переглядав на російських пабліках, і е, мені не сподобалась мотивація. Вони оце на вже восьмому місяці їх наші хлопці петрушать там на півдні України. І оце вони тільки вдруге за цей період заявили про великі втрати, і через великі втрати вони не хочуть е, йти в бій. Я розумію, що за вісім років з тої основи, як, з якої створювалася ця бригада, контрактників, офіцерів і прапорщиків е, колишніх Збройних сил України, ну їх значно менша частина залишилася. Але переважно це е, кримчани. І мені дуже прикро, що кримчани, які в дві тисячі чотирнадцятому році говорили про те, що, ну, зокрема, наші військовослужбовці говорили, ну, ти ж подивись, ми йдемо в Росію виключно, виключно заради миру, да? Щоб наші держави не воювали, там, зараз Крим перейде Росії, і буде дружба, і мир між Україною, не буде зіткнень за Крим. Наразі Вони вже шість місяців, щонайменше, а можливо більше, я не знаю точно, коли сто двадцять сьома бригада була направлена на південь України. Вони е, воюють на землі, на нашій землі, на, сказати, на нашій спільній, спірній, не спільній, я не знаю, як це сказати. Навіть як для них, для тих зрадників виглядає українська земля е, на північ від Чонгару е, зараз. І страх у них викликає тільки те, що їх так там б'ють. Вони, вони, вони не хочуть іти е, далі воювати, бо їх там б'ють, а не тому, що вони е, люди моральні. Зрадники ніколи не можуть бути моральними. Ну, якщо бригада отримує значні втрати і втратить боєздатність, хоч на всі від сто відсотків, мене це тільки порадує, чесно скажу.
Я думаю, що не лише вас. Пане Павле, от вторгнення Ерефії в Молдову, про яке заявив глава Служби інформації та безпеки Молдови Олександр Мустяцев, який ще й сказав, що в Колбасній, це Молдова, є найбільший склад боєприпасів у Європі, який добре охороняється саме російською армією. От за однією з гіпотез, ці боєприпаси будуть використані у військовому протистоянні. Скажіть, що ви про це думаєте?
Ну, ситуація з тим, що ми багато хто, та всі знають про молдовсько-придністровські відносини, якось не зовсім добре говорити про відносини держави з сепаратистським утворенням, яке в ньому існує вже багато років. Але все це Придністров'я вигадувалось лише з однією метою. В першу чергу, це земля довкола складів чотирнадцятої армії радянської і угруповання російських сил довкола, довкола цих складів на території Молдови, які рано чи пізно Росія планувала використати для розширення своєї експансії, для повернення цих, так скажемо, земель на, під своє крило. І в дві тисячі чотирнадцятому році, коли експерти кажуть про плани нападу Росії на південь України, захоплення Одеської області, Миколаївської, Херсонської, от, і тоді говорили про те, що одним із джерел небезпеки будуть от склади чотирнадцятої армії. Там дуже багато зброї, боєприпасів, армійський комплект радянського ще часу, який не треба, не потрібна логістика, їм достатньо, так скажемо, розпочати видавати своїм підрозділам зброю з цих складів на Колбасну, щоб забезпечити угруповання сил на півдні. Те ж саме ми мали дуже серйозні підстави вважати, що коли планувалась операція наступу, лютневий, лютневий, березневий наступ на півдні російського угруповання сил, чому мав росіяни хотіли здійснити висадку морського десанту, оперативного десанту в Одеській області. От саме, власне кажучи, цей десант і мав би живитись тими боєприпасами з Колбасної, разом з тим невеликим контингентом російських миротворчих сил в Молдові, які охороняють ці склади вже тридцять років. І коли е, міністр молдовський говорить про е, можливість Росії вторгнення в Молдову, ну, власне кажучи, це і йде розмова про ці склади, про Придністров'я, і опосередковано це свідчить про те, що в Молдові, спираючись знову ж на ті дані, на ту інформацію, яка наразі є, знову також припускають можливість російського повторного наступу на півдні України, який може відбутись саме з залученням цих підрозділів миротворчих російських в Придністров'ї, використання тої логістики, того тилового і М Т З потенціалу, який ці склади забезпечують. Такий варіант подій можливий, але я не впевнений, що росіян, росіяни зможуть назбирати підготовлених військових, які здійснюють операцію на Приморському напрямку. Це дуже складний вид ведення бойових дій, і морська піхота, повітряно-десантні війська, у них значною мірою, які мають навички підготовлені для такого виду операцій, у них значною, значною мірою вибиті, і навряд чи вони зможуть це спробувати повторити. Власне кажучи, щось подібне кажуть і наші молдо... румунські колеги. Якщо не помиляюсь, чи міністр оборони, чи міністр закордонних справ Румунії виступили з заявою про те, що вони зараз не бачать високої ймовірності нападу росіян на Молдову. От, але в разі е, такої спроби е, румунські сусіди підтримують Молдову і Україну в протистоянні російській агресії.
Ну, за великим рахунком, Молдову прикриває Україна і Румунія, бо неможливо просто вийти на берег, на молдовський берег, там, здається, ну зовсім там маленький порт чи щось таке молдовське, те, що має вихід. І, відповідно, в будь-якому випадку Росія б мала зважати на цей, на цей, на ці моменти, і дійсно, мабуть, невисокі шанси, що вони це спробують зробити, зокрема і тому, що ці всі десантні штурмові війська, про які морська піхота і так далі, вже давно гине від, від початку агресії, гине на, в українській землі, ну і хай собі гине. Останніми днями почалася, почалися якісь активні розмови в соціальних мережах відносно того, що відбувається з українською мобілізацією. З одного боку, Залужний прямо написав, що додаткової мобілізації не потрібно, вона просто йде на поповнення втрат і, відповідно, ніякої нової хвилі не буде. З іншого боку, я дуже багато чогось так сталося останніми днями, прочитав від командирів, чув від наших колег, які зараз на фронті, про те, що оця частина мобілізованих, яка сама не хоче йти, а там потрапляють, боже, і алкаші, і хто тільки не потрапляє. З ними дуже важко. Вони кажуть, що є багато вмотивованих українців, які приходять в військкомат і їх відправляють додому, а з іншого боку набирають бозна кого. Як нам це змінити насправді?
Ну, власне, я такої інформації не маю, е, от, систематизованої в такому форматі. Ну, не треба ж розуміти, що до когось доходять якісь шматки, так скажемо, да, і ми не слід орієнтуватись на, на маленьких виборках, що це системне питання. Тим не менше, мобілізація, ну, до певної міри завжди е, має свої мінуси. Ну, можна пригадати три хвилі мобілізації в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому році. Е, вона дозволила стримати ворога, зупинити ворога на тих рубежах, яких його було зупинено і переведено, так скажемо, значною мірою в політичний процес протистояння на Донбасі. Тим не менше, ми пам'ятаємо, може хто вже і забув, що дійсно з мобілізованими, тим більше при швидкій такій мобілізації, була ціла низка проблем. От, і, ну, це типові проблеми майже для всіх. Тому і е, Генеральний штаб, і Оргмобуправління, і центри комплектування, вони орієнтуються в першу чергу зараз на е, добровільний призов військовослужбовців, тобто на більш мотивовану частину суспільства, і на більш, а другий момент – це на більш підготовлену частину суспільства. Адже е, Ну, як пояснити, нам не потрібно, нам потрібні більш-менш підготовлені бійці в Збройних силах України за певними спеціальностями. Або тож доводиться або готувати вмотивованих, але не підготовлених бойців певний термін, або набирати непідго... невмотивованих, але підготовлених там з резерву першої черги військовослужбовців. Ну і тут в центрі комплектування знаходять компроміси якісь між цими двома напрямками. Я вам точно скажу, що е, знаю цілу низку е, людей особисто, які, ну так скажемо, з, не як на чергування, вже як весною, а ну, з періодичністю від два-чотири рази, від раз на тиждень до раз на два рази в місяць приходять в воєнкомати, уточнюють, чи е, за їхніми вусами, чи нема е, цих нарядів. От, і одні потрапляють на передову, інші чекають своєї черги. З іншого боку, ну, можуть бути такі е, ситуації, коли на певний центр комплектування виходить рознарядка, і в них за такою вусовкою добровольців немає, то їм доводиться е, шукати людей з найбільш відповідних категорій, які стоять на обліку в військкоматі. Ну, що можна сказати з цього? Така війна, тут е, нічого порадити я не можу. Єдине, що скажу, що, е, по-перше, е, система підготовки особового складу після мобілізації в Збройних силах працює. По-друге, ну, що стосується мотивації, я сподіваюся, що більшість населення країни розуміє, що з державою відбувається і що ми маємо робити. З іншого боку, зараз в Верховній Раді не, теж не без, не безспорно, не безконфліктно підписаний закон про збільшення відповідальності військовослужбовців за військові злочини. Це також має вплинути на, на підвищення дисципліни в Збройних силах. Я не кажу, що там її немає, але воно має унормувати цілу низку питань. Безумовно, ще раз, я не юрист і е, мої не ліз, не хотів би аналізувати там пункти е, закону.
Це справа юристів. Але там так, дійсно, з моєї точки зору, є небезспірні питання, які б я б, можливо, сформулював в дещо інший спосіб. Але, ну, віддаю законодавцям законодавче, президенту президентське, а головнокомандувачу і командуванню Збройних сил їхні повноваження, кожен займається своєю роботою.